Доброго дня, друзі! І сьогодні маємо в продажі такий автомобіль, як Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року з Німеччини на двохлітровому дизелі з шестиступеневою коробкою передач. Зараз пройдемося по покрасці автомобіля, а пізніше розповім про комплектацію. Так, ляда у нас пластмасова. В авто є три косметичних підкраси. Це права пасажирська і задня дверки, плюс напил на крило. І так, по комплектації. Передні і задні парктроники, ксенонові фари, склопакет, електрокришка багажника, автосвітло, круїз-контроль, меню, мультируль, екосистема, двохзонний клімат, навігатор, комбінований салончик з електропідкачками і регулюванням, розетка двісті тридцять, що в нас час. Непогана функція автомобіля. Гарненький збережений салон та дуже великий та вмісткий багажник. В авто двісті сімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Є історія. В дві тисячі двадцять третьому був замінений ГРМ на двісті п'ятдесят три тисячі. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, пишіть.